В Інгулецькому районі стартували заходи, присвячені 70-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Першим до них за підтримки голови міської федерації плавання Олега Ляденка приєднався актив дитячо-юнацької спортшколи номер 2. У рамках відкритого чемпіонату міста з плавання блакитні доріжки спортивного закладу визвалися підкорити 255 учасників молодшого шкільного віку.
Боялся всегда воды. И вот захотел научиться. Уже занимаюсь 3 года. Очень хорошо плыву. Ну, почти быстрее всех. В этом мире спорта я хочу получить мастера спорта.
Я очень люблю плавание, потому что у меня и мама пловчиха, и я. У меня очень хорошо получается плавать и брассом, и спиной, и всеми видами плавания. Но я хочу выиграть на чемпионате Украины, стать победительницей по плаванию, и чтобы у меня было все хорошо в дальнейшем будущем.
У чемпіонаті взяли участь плавці з дев'яти спортивних організацій Кривого Рогу та команда спортклубу «Метеор» з Дніпропетровська. Дещо особливими ці змагання стали для вихованців ДЮСШ номер 2, які на правах господарів були налаштовані на серйозну та принципову боротьбу за основний комплект нагород.
Школа богата хорошими спортсменами. Лично, как у меня, три мастера спорта. Дядечкина Виола, Каша Катерина, Близнюк Александр, которые становились неоднократно чемпионами Украины. Близнюк Александр был рекордсменом Украины. Вот. Также хочу отметить Пекинер Ирина, которая действующая на сегодняшний день спортсменка, которая тоже является многократной чемпионкой Украины, входит в состав сборной Украины. Хочу отметить Капшу Юрия, который становился серебряным призером чемпионата Украины, Мамия Данила, который дважды был чемпионом Украины. И на этих детей мы тоже возлагаем большие надежды, то есть это наше будущее, цель нашей работы, с них также воспитывать чемпиона Украины.
Змагання проходили за системою двоборства, в якому визначальним був лише особистий результат кожного плавця. Найкращі показники в цьому плані продемонстрували Антон Желтяков з Дніпропетровська, Єгор Фоков із першої, Данило Івонін із восьмої та Сергій Марчак із другої дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Серед інших представників ДЮСШ номер 2 Юлія Дуднік, Олександр Каращук, Валерій Примачик, Ніка Шарафутдінова та Артем Чаботар теж не пасли задніх на доріжках басейну. До речі, басейн ДЮСШ номер 2 – один з небагатьох у нашому місті, який надає плавцям закладу спортивну базу протягом всього року.
13-й год я директором в этом бассейне, вернее, в этой спортивной школе. Не было такого года, чтобы бассейн не работал. Кроме того времени, которое мы проводили в ремонтах. Это и чашу бассейна в 2004 году мы делали, и год назад потолок мы сделали. Вот это то время, которое он стоял. А так он работает постоянно. И большая, говорю, благодарность всем людям, которые помогают содержать его.
Так что, думаю, в 2015, и в 2016, и в 2017 все будет хорошо, бассейн будет работать. Лето обязательно все школы нашего куста, вот это кто находится на ЮГОКе, все лагеря у нас в бассейне. И с удовольствием дети ходят, такая жара на улице, они в бассейне. И мы проводим также лагерь в летнее время.
Цього року відкритий чемпіонат міста з плавання серед юнаків та дівчат молодшого шкільного віку відзначив 15-ту річницю свого проведення. Змагання стали успішними для 58 призерів та переможців, власників основного комплекту нагород.